Консультація, як впоратись з тугою за домом, якщо дім далеко. Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Зосереджуйтесь на позитивних спогадах і разом з дитиною створюйте нові. Записуйте свої мрії і діліть їх на частинки, як плани для виконання. Нагадуйте дитині і собі, чому ви мали переїхати. Обіймайтесь, дозволяйте собі емоції. Але не варто демонструвати дитині відчай чи переживання безвиході. Піклуйтесь про себе та не соромтесь отримувати задоволення від улюблених речей, похід у кіно чи покупка для себе. Знаходьте кумедні речі, які зможете потім забрати із собою, смішну чашку, прикрасу чи нову іграшку. Спробуйте отримати максимум знань і навичок у новому місці, пізнати традиції, побачити природу. У моменти тривоги застосовуйте дихальні практики для заспокоєння. Знайдіть найкращу для себе. Дотримуйтесь режиму дня та ритуалів. Ранкові процедури, улюблені ігри, казка на ніч. Не забувайте про джерело серотоніну – спорт. Займайтесь йогою чи іншими вправами вдома, бігайте чи гуляйте на природі. Дякую за увагу!